Шестикурсниця Львівського медичного університету Марія Яшвілі хвилюється за майбутній розподіл на інтернатуру. Каже, що через зміни від МОЗу студенти бюджетної форми навчання цьогоріч не мають права відмовитися від розподілу, а також не можуть перейти вчитися під час дворічної інтернатури на контракт.
Ті, хто вже декілька років, наприклад, працюють в лікарнях, і вони багато хто навіть на добровольних засадах, тобто волонтерських, скажімо так, вони працюють і вони хочуть піти в саме ті лікарні на інтернатуру, але можливість піти в ті лікарні є тільки на контрактну форму. До того ж, вони можуть попасти в якусь районну лікарню, або якщо вже трошки вони далі в рейтингу, вони можуть попасти із-за відсутності місць в якесь прифронтове місто. І враховуючи ту, наприклад, зарплатню, котра зараз є у лікарів-інтернів, котра становить 5600 гривень в місяць, вони не зможуть вести досить таке життя, тобто навіть зняти собі житло.
Не знає, куди потрапить на інтернатуру і студентка Дар'я Костиря, яка мріє про хірургію. Крім того, додає вона, не можна проходити інтернатуру у медзакладах, які студент знайде самостійно, та у відомчих лікарнях.
Згідно нових змін, ти можеш відмовитися і не піти нікуди, і чекати ще рік до того, поки ти знову будеш брати участь в такому самому розподілі, де ніхто тобі не гарантує нічого, або просто піти з медицини. До нас була донесена інформація, що зараз держава потребує тільки сімейних лікарів, лікарів швидкої допомоги, лікарів-анестезіологів, реаніматологів. Втім, хірургічні спеціальності, кількість місць на них значно скорочена і позиціонується, що під час війни нам не потрібні хірургічні спеціальності.
На знак протесту деякі студенти Львівського національного медичного університету вийшли 28 березня на пікет. Зараз у Львівському медичному університеті навчається 424 студенти-шестикурсники і лише 66 з них на контракті. При їхньому розподілі на інтернатуру виші керуються положенням про інтернатуру від 2021 року, до якого МОЗ своїми наказами вносить зміни, каже перша проректорка з науково-педагогічної роботи Львівського національного медичного університету Ірина Солонинко.
В цьому році Міністерство охорони здоров'я вважає, що воно може надати перше місце праці разом з проходженням інтернатури як студентам бюджетної форми, так і тим, які навчаються за контрактом. Власне, Міністерство охорони здоров'я має свої плани на студентів, які були підготовлені за державний кошт. І, в принципі, то є навіть і вигідно для студентів, тому що їм не доводиться ходити, щось шукати. В положенні вказано, що студенти при виборі спеціальності мають обрати 5 позицій, з яких розкладені пріоритети від 1 до 5.
І тоді, звичайно ж, враховується, що не можуть всі обрати там спеціальність дерматологія, тому що їх не потрібно так багато, як потрібно, наприклад, зараз анестезіологів чи лікарів невідкладної медичної допомоги.
Також, за словами Ірини Солоненко, студенти обирають пріоритетний регіон для проходження інтернатури, що має бути враховане при їхньому розподілі. Наразі громадське обговорення цих змін до положення МОЗу триває до 11 квітня. Суспільне відправило журналістський запит в МОЗ, аби отримати офіційний коментар з цього приводу. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне, Новини Львів.